Не можна портити каву цукром, а любов шлюбом. Значить, поруч з нами поселення Бейт-Єрах, що показує, що в древності це місце було місце поклонників, так як Єрах, бачите, корінь Єрихон, поклонників місяця. Отакий приклад, так, розуміння слів і їх значення. Наприклад, от англійське слово breakfast, що воно означає? Означає сніданок, так? Наші колись бабці казали: «Ну, тепер Євхаристійний піст година, так, перед службою». Ну, взагалі перед причастям, ми кажемо, то вже раді Бога, то між першим і другим антифоном можна канапку з'їсти. Але, значить, насправді ми кажемо, хоч година перед службою, перед початком, так, і то не наїдатися до повна. Але старий принцип є з вечора, навіть не з півночі, так як тепер рахування часу, а з вечора, з часів вечірніх. Чи можна перед службою снідати? Ну, та по наших логіках тепер так. А насправді breakfast — це є break fast, зламати піст. Тобто по своїй суті, наприклад, маєш снідати після служби Божої в неділю.